Вітаю, друзі! Сьогодні було оприлюднено дані узагальнення по застосуванню штрафів, які накладаються ТЦК та СП на громадян України після уведення нових норм, якими ці штрафи було значно збільшено. І почали складатися протоколи і постанови про притягнення до адмінвідповідальності щодо українців. Було проаналізовано незначну кількість справ, лише 34, але в межах цієї вибірки майже 90% штрафів було скасовано у зв'язку із неправильним застосуванням норм закону або у зв'язку із порушенням процесу під час застосування адміністративних стягнень, або з інших причин. Це свідчить насправді про кілька речей. Перше, в ТЦК працюють некваліфіковані кадри, які не вміють правильно застосовувати закон. Це перший варіант. Другий варіант. За допомогою адміністративних стягнень ТЦК прагнуть чинити тиск на українців, сподіваючись на те, що вони не оскаржать ці стягнення до судів. Третій варіант. Це другий варіант. Третій варіант – це те, що потрібно обов'язково у разі накладення на вас адміністративних стягнень органами ТЦК користуватися своїми правами. Алгоритм про оскарження постанов ТЦК я описав і обговорив у окремому відео, яке є на моєму каналі близько місяця тому. І обов'язково потрібно захищати свої права, тому що зазвичай через низький рівень правової свідомості, через низький рівень юридичних знань працівники ТЦК можуть порушити ваші права з метою відмінною від інтересів служби і від інтересів правопорядку в Україні. І останнє. Як би українці не скаржилися на українські суди, саме вони є останнім бастіоном, який захищає права українців перед сваволою виконавчої влади і, зокрема, органів ТЦК. Тому цінуємо нашу судову систему, яка єдина може захистити нас від того юридичного хаосу, у який занурило Україну Зеленський та його шапіто. Слава Україні!